Шановні друзі, вітаю вас всіх на сьогоднішньому круглому столі, який присвячений темі збереження та розвитку трудових ресурсів України в найближче десятиріччя. І сьогоднішній круглий стіл має назву «Чи можливо в умовах війни зупинити трудову міграцію?». Модератором сьогоднішнього круглого столу виступаю я, Воскобойник Василь, президент Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Хочу зазначити, що круглий стіл організовано за підтримки Міжнародного фонду відродження. Сьогоднішня міграція з України, зокрема трудова міграція, представлена майже повністю жінками, адже більшість чоловіків не можуть зараз виїхати за кордон. З початку повномасштабної війни Україну залишило декілька мільйонів біженців. Основну категорію з цих людей складають жінки та діти. Тікаючи від війни, вони знаходять тимчасовий притулок в різних європейських країнах. І за останні двадцять місяців багато хто з українських жінок знайшов там роботу і почав соціалізовуватись. Як не дивно, трудова міграція жінок набагато небезпечніша за чоловічу. Жінка, яка звикає до життя і роботи за кордоном, буде намагатися як мінімум перетягнути до себе дітей, а також чоловіків, які зможуть приєднатися до своїх родин після закінчення активної фази війни. І це загрожує величезними втратами населення. Отже, потрібно вже сьогодні створювати умови для повернення жінок додому та запобіганню виїзду українок за кордон. І тут потрібні різні підходи, які впливатимуть на жінок різних вікових категорій та соціального статусу. Нас повинні цікавити всі жінки, і домогосподині в тому числі. Бо завтра життя їх примусить працювати, і вони також подивляться в бік виїзду за кордон. Війна, яка зараз відбувається, є війною цінностей, перш за все. Авторитарна Росія намагається придушити паростки демократії на українських теренах. Ми не можемо наслідувати авторитарні практики, а навпаки використовувати силу переконань, а не примусу. Потрібно демонструвати переваги, які отримують українські жінки, котрі будуть залишатися вдома. Також є необхідні кроки, такі як урівнювання заробітних плат жінок і чоловіків, широке використання жінок в сфері безпеки, поліції, армії, залучення жінок у галузь ай ті, на чоловічі спеціальності, водіїв та на промислові виробництва, на керівні посади тощо. Потрібно закликати до публічної активності жінок, які побудували успішну кар'єру, щоб вони своїм прикладом надихали інших. Коли українки зрозуміють, що вдома їм раді, є перспективи отримання різнобарвної роботи та життя в рідному оточенні, вони почнуть повертатися навіть під час військових дій. Це не буде великий рух, ну, принаймні спочатку, але згодом Тих, хто вибирає Україну, буде все більше і більше. Ми повинні повертати наших жінок додому.